Вчора ВерховнаРада ухвалила закон, яким прибрала з Європейської хартії регіональних і міноритарних мов російську мову. Чому вони це зробили? Тому що а, закон про державну мову напряму суперечить Європейській хартії захисту мов національних меншин, тому що обмежує, обмежує використання російської мови як мови меншин а, в публічній сфері, в сфері освіти і ЗМІ. І замість того, щоб скоригувати національний закон відповідно до міжнародного законодавства, наші клоуни роблять що? Вони просто викреслюють мову мільйонів з європейського законодавства і таким чином залишають мільйони людей поза правовим захистом. Чому поза? Тому що стаття десята Конституції, вона гарантує право на захист всіх мов. Але конкретного закону, який би встановлював санкції за покарання, санкції за порушення цього права, у нас тепер немає. І це такий плювок просто в сторону людей, мільйонів людей, які зараз захищають на фронті, людей, цілі міста, які приймають удар. І, і розумієте, що їх турбує? Їх не турбує криза уряду, а у нас а, два міністра під слідством, чи вже три міністри. В офісі президента вакуум влади. У нас взагалі урядова криза в країні. І що роблять парламентарі? Вони приймають такі дебільні закони. Закони, які ставлять під питання лояльність мільйонів людей. Я не розумію, на що вони розраховують. Якщо ви приймаєте той факт, що російська – це мова широкого вживання, то давайте, будь ласка, приймайте закон, який регулює всі мови, використання всіх мов. А такі прецеденти у нас були в Україні. Закон про регулювання всіх мов завис в парламенті і не був прийнятий. Або приймайте тоді закон про другу державну мову. Це нонсенс. Навіщо давати такий пас російській пропаганді? Ви визнаєте, що цією мовою розмовляють багато людей, що це не мова меншини, мільйони людей, але ви залишаєте їх незахищеними. Я не знаю, до чого це було зроблено, особливо в ситуації, коли Росія напряму робить ставку на громадянську війну в Україні. А сьогодні ті, хто промовчав, зробили пас в сторону Росії і розпал національної ворожнечі.